Розмову, довгу телефонну розмову з Галатюком, професором Олександром Євстафійовичем і Малихіном Володимиром Єгоровичем. Поцікавився їх темою, яка цікавила і мене. Вони поділилися своїми думками, тому я буду, як кажуть, ссилатись на їхні думки, на їхні спостереження. А тема торкнулася того, що конкретна зміна клімату, яку ми з вами спостерігаємо, аномальна зима цього року. У січні, грудень, січень місяць, перший обльот був 25 січня, а потім грудня, вибачаюсь, в січні цього року масові обльоти, я вже, як кажуть, рахувати не можу, ви самі спостерігали. І, відповідно, виклики, які пов'язані із цими кліматичними змінами. І в тому числі непередбачені ситуації. Було велике застереження і від Галатюка, що в нього, він на своєму прикладі проводив, що в нього сітчате дно і все рівно бджоли, матки сіють. Открите сітчате дно. Я знаю, у багатьох наших також є відкрите сітчате дно, сітка відкрита, навіть робить сквознячок, а бджоли матки сіють. Він каже, не знаємо, що з цим робити. Клімат міняється, ситуація міняється, поки ми у своїх думках і помислах, і, як кажуть, методу ми поки не міняємо. Це, напевно, з часом ми теж перейдемо до того, що нам далі робити. Ну, раніше до війни я дивився багато відео російських каналів, там братів Марченко, Гопко і таке інше. Зараз я їх не дивлюсь по причині війни. До речі, брати Марченко відкрито підтримали війну. Це мені Малихін сказав. Гопко не підтримав, Гопко це наш українець, хоч ті українці, ну, не хто як зайняв яку позицію. Але клімат, де вони проживають, брати Марченко, то клімат подібний він, як і в нас. І вони почали вести спостереження, я просто про бджільництво, не про політику, про бджільництво. Вони почали спостерігати, що якщо нічого не зробити, ніяких кроків, то бджільництво в їх стає збитковим. По тій причині, як і в нас сьогодні, на 2-3 місяці почався, тобто розплод, збільшилось, як кажуть, виход розплода. Тобто матки червлять на більше на 2-3 місяці, тому що кліматичні умови до цього сприяють. Це розход корма, це кліщ, це хвороби і таке інше. І тому, як кажуть, як кожен капіталіст, вони почали рахувати, Що це зробити? І тут підвернувся Малихін. Ну, це метод не Малихіна, це метод ще Степана Хмари. Малихін його вже досконалив і там проводить свої досліди. В нього є канал «Творческе пчеловодство», де він зараз проводить, як кажуть, дослідження і дає рекомендації. Спірне питання. Я також з ним вчора дискутував, дуже довго, ми хвилин 40 спілкувалися. Він нічого не заперечує, нікому не нав'язує свою думку, але каже, обставини і життя нас заставить до цього підійти. Хто раніше, хто пізніше. І приводив приклади у Молдові. Багато пасічників перейшли іменно на його метод, тому що я йому задав питання: ладно, 20-30 бджолосімей це ми можемо здолати. А якщо в кого 100-200, на що він привів приклад, в Молдавії 800 бджолосімей, в Польщі там більше тисячі, і люди переходять, порахували плюси-мінуси і побачили, що воно дуже вигідно у фінансовому виразі. Тому що, як кажуть, якщо ми поки до цього не дійшли, якщо прорахувати ті затрати на корма, той розплод, який нікому не потрібний осінню і весною, хвороби, які з цим пов'язані, опоношення і таке інше. Тому я думаю, що кожен із нас вправі, кажуть, подивитися або підійти до цього, як кажуть, раціонально. До речі, і Малихін вчора, до речі, вони шлють всім нам привіт, і побажання самі добре, і Малихін Володимир Єгорович, і Галатюк Олександр Євстафович, велике привітання і дуже добрі побажання нашому товариству. Це так, щоб не забути. Тому він надихнув на те, що вивчайте. І саме головне, якщо ви хочете перейти, каже, на цю методу, не старайтесь переходити всією пасіку. 2-3 вулика, може 5, в залежності. Ну, ті результати, які вже показують багато пасічників у таких кліматичних умовах, особливо Кубань, де ці брати Марченки, вони відчули прилив, я кажу, свіжої крові, свіжого подиху. Вони побачили конкретні результати. По-перше, регулюють роїння, корма, що немаловажно. Як порахувати 300 бджолосімей, перерахуйте на корма, і вам буде реальна цифра. І все, що з цим пов'язано. Тому я не хочу нікому нав'язати цю точку зору, але ситуація, яка сьогодні ми спостерігаємо зміною клімату і аномальною погодою, напевно, повинна, як кажуть, спонукати нас задуматись, що нам далі робити.
Які дії приміняти? Знову ж багато хто виникає питання, холодні зимівники. Можливо, і так. Якщо є в кого холодні зимівники, такі, що десь підземні, що там можна температуру витримувати, можливо, воно має свою, як кажуть, значимість в цьому. Але і в зимівниках також матки червлять, ну там більш стабільно. Я скажу, зимівники, як би там не було. Ну, в кого велика кількість великотоварні пасіки, будувати зимівник – це теж економічно, може, і невигодно, неспроможні будувати. Сьогодні, як правило, всі зимують на вулиці, в кого нема павільйона зимівника. Тому перед нами стоїть питання, що нам далі, як діяти. І щоб, я кажу, не запізнюватись з часом, бо ми завжди, ми пасічники, я й по собі сужу, ми дуже консервативно налаштовані на щось нове.
Ну, я почав ізоляцію робити ще весною, там позаминулий рік і два, для того, щоб на період роїння бджіл, от в квітні конкретно, підходить до травня місяця, є сім'ї, які вже готові роїтися. Там одна, дві, три, не знаєш, поки не розібрався з ними, що з ними робити. От я матку в ізолятор, щоб вона, бо ложить в мисочки яєчка, от, там маточники зірвав, вона вже насіяла, Бог його знає де. А так я матку в ізолятор, все одно сім'я вже не розвивається. Матку в ізолятор посадив, дивлюсь, скільки в мене маточників там, де, чи я їх вириваю, чи скорочую глюк, ну, тобто методи боротьби з роїнням застосовую, там, чи розформовую сім'ю, чи залишаю матку, чи забираю її з гнізда. Ну, замітив, що якщо залишаєш в гнізді матку і сім'я в ройовому стані і немає взятку, вона все одно буде далі, хай посиде в ізоляторі неділю-дві, все одно буде роїтися. Тобто потрібно, посадив ізолятор, є час якийсь на те, щоб прийняти рішення по цій сім'ї, по другій, по третій. Бувало таке, що матка в ізоляторі, маточники зірвав, почався взяток, роїння припинилось, випустив, сім'я пішла далі. А основне застосування я в 22-му році, значить, теж не рішався там ізолювати матку в серпні місяці, ну якось воно все ж звикли, що треба, щоб матка працювала і все до упора. От. В 22-му році я, приїхавши з гречки соняшника в кінець серпня, всі матки посадив в ізоляторі. Ну, ізоляторі ось я зробив з звичайної роздільної решотки, дно покрівля, торці закрив. Головне, щоб ізолятор був такий, щоб коли знімеш, щоб випустити матку було зручно. Бо в ізоляторах мало, там дірочки такі, Треба випустити, а вона не виходить і вигнать, задавиш ту матку. От. Значить, от дивіться, що досягається, і я досягнув, чого посадивши маток в ізолятор. От кінець серпня, початок вересня, матка в ізолятор. Засікаю, ну, записую число, 21 день розплоду в гнізді нема. Посадив я матки в ізолятор, гніздо провів ревізію гнізд. Значить, в якому плані? Рамки погані, чорні, темні, закритий розплід, маломедні, світлі, які на зиму не годяться по бокам. Тобто вже якось формую гніздо, будемо так говорити. Матка там всередині. От. Пройшло якийсь час, розплід вийшов там з крайніх рамок, закриту, де закритий був, і погані рамки на зиму не йдуть, і туди не потрібно корми ложити. Я їх з вулика забрав. Таким чином, через 21 день у мене вже практично, ну, ще більше рамок, ніж для гнізда на зиму, там не 8-7, а 10 рамок. У всякому разі вже формується гніздо. І в цей період, значить, я вже знаю, що в розплоді, той кліщ, що був в розплоді, він весь зовні. Вже кліщ в основному на бджолах, на сотах. От. Так от, в 22-му році я що зробив? Да, по-перше, почав закормку бджіл. От в цей період десь з 20-15 вересня. Хоч уже коли немає черви, і вже погода буває поганенька, бджоли забирають корм гірше. Там не так, що от поставив 3 літра, сім'я сильна, і вона забрала, а дудки, вона 1,5 літра, а той буває не забирає 1,5. Тобто період, але ж я вже знаю, що бджоли не з'їдають цей на корм, розплоду не дають, цей мед не розходиться, а вони вже формують гніздо, вже збирають там десь коло матки всередині. Це одне. А друге, боротьба з кліщем. 21 день пройшов, я вже знаю, що в мене розплоду нема. І я в минулому році через 21 день, от якщо 5 вересня я закрив маток, 27-го я почав обробляти від кліща. Обробляв щавелевою кислотою. Взагалі, я вам скажу, що в минулому році я не застосував ні одної ні полоски, ні ніяких препаратів із синтетичних інсектицидів. Органічні кислоти, щавелова, мурашина, масла, Масла лавандове, полинове. Ну, я ще ось зараз коротко зацеплю, що вони дають, ці масла і кислоти. Я після виходу всіх бджіл розплоду обробив 2 рази парами щавелевою кислотою. Ну, 2 грама зробив. Ще колись у мене вони були, я починав пасічникувати 30 років чи 40 назад, то насосом, а зараз я зробив ну, саморобний, коротше, пристрій для обкурювання. От, я обробив парами щавелевої кислоти раз, десь там 26 вересня, потім другий раз через недільку обробив, уже перед початком жовтня, на початку жовтня. Значить, кліща посипалось багато. 200, 300, 500 було в сім'ях десь приблизно, я так. Я обов'язково контролюю осип кліща. В кожному вулику у мене днище витягується, я ложу папір, змащений камфорним маслом, там ще додається чи лавандове, чи полинове. Кліща дуже добре видно. Пішов осип кліща. Причому не так ось обробив, на другий день кліщ посипався, на другий день ще, я думав, ну раніше теж ось покурив і все, і він тут же весь посипався. Ні. Неділя, півтори продовжується, причому по наростаючій, потім по спадаючій. Тобто я провірив, це, що мені дало те, що матка в клітці? Я зміг, значить, формувати гніздо нормально на зиму, я вже давав медова сита з цукровим сиропом мішав і додавав пробіотик той кіровоградський, те, що рекомендується. Я давав той сироп на зиму, щоб бджоли нормально зимували. От. Оцю роботу проробив, і я знаю, що основну масу кліща у мене вже відійшла, бо я бачу, ну, посипався кліщ. Потім у жовтні місяці, да, і маток я практично через місяць, ну десь навіть місяць там не вийшло, випустив. У мене постійно душа не на місці була. Ну як же там вони оцього <laughs> матки сидять, значить, вересень місяць в клітках. От, я заглядав деякі сім'ї, чи жива матка, одну, дві, три подивився, жива нормально. Ну, я думаю, і в інших теж жива. Я десь числа 29-го повипускав, вересня, повипускав усіх маток, всі живі, ніде маточників бджоли не потягли.
Цей ізолятор такий, щоб дозволяв значить, активно бджолам заходить, виходить, щоб феромони матки працювали в гнізді. Тоді сім'я нормально живе. От, бо ізолятор хмари, він, ну, великий, значить, він мені не сподобався. Це випуск там такий, а такі ізолятори практичні. От. Потім у жовтні місяці, на початку жовтня, я обробив ще контрольний посів, так сказати, теж щавелевою кислотою з сиропом. Те, що я вам говорив минулий рік, 3,5% між рамками шприца. Значить, кліщ попадавши, небагато вже, ну 100 кліщів максимум, це в жовтні. Але кліщ після обробки по ранах ще на бджолах був. От це я розказую те, що я бачив своїми очами. Я не те, що вас там переконую, що потрібно. Це я на собі використовував. От. Тепер я, ну, думаю, як дасть Бог, доживемо, все буде нормально. В наступному році в мене просто не хватило сили волі і, значить, сміливості залишити надалі ці. Я не дивився далі. Є, пішов розплід, я маток випустив, звичайно, наверняка вони, хоч погода була така, що, в общем-то, масу вони яєць не ложила матка, плюс те, що вже вони гарно забудували під мед гнізда, там, можливо, п'ятаки були. Плюс оце зараз ці потепління, наверняка матки молоді, минулорічні, наверняка розплод є. От. І ще що, в цей період, коли прекрасно підсаджувати матки. Там, я знаю, Костя Лабага говорить, що він завжди восени маток підсаджує. Розплоду немає, матка в ізоляторі, свіженьку матку в клітоці на днів 5 і потім поміняти, значить, місцями в ізоляторі і випустити, і вона приймається без проблем. Мені говорив Смітюх Петро Григорович, це пасічник з Вінниччини, в нього 200 сімей, він мені говорив, не бійтесь залишати на зиму маток в ізоляторі, він використовує цей метод хмари, але ізолятор теж він робив свій. І на що він звернув увагу, що якщо робити довгий ізолятор, от там писались в журналі колись, в інтернеті, вузький, у мене вузький, ну короткий, а він робив довгий. І він говорить, коли вішаєш гніздо це, ну, щоб матка зимою гуляла разом з клубом, буває, що матка падає, дуже часто падає на дно в якийсь період, І там гине, не піднімається. Тому він, ну, видно, Петро Григорович дав йому мій телефон, він питав, яким ви ізолятором користуєтесь, ну я говорю, я на зиму не залишав, не знаю, попробую. От. Тобто на вересень, на серпень, вересень місяць, оце така робота, як для мене, боротьба з кліщем, закормити сім'ю, сформувати, чудесно проходить. Буду пробувати, значить, витримувати на зиму в ізоляторі. Тепер по поводу кислот, коротко, якщо можна. Я обробляв, я ж говорю, не застосовував таких синтетичних препаратів. Щавелова кислота десь 29 квітня вибірково пробризкував по вуличкам. Дуже мало кліща. Один, два, а то й взагалі нема. Теж підставляв листочки, промазував. Не знаю, чи видувають вони, чи виносять, вже активно бджоли літають, ну кліща нема. Далі, після акації, перед гречкою ставив мурашину кислоту. Там це ще брати Марченко чи Гопко, чи там третій ще з Росії, дві пластмасові кришки, звичайно, на банки на ці. Вони скотчем склеюють, потім в верхній кришиці вирізаються 4 дірки для випаровування і на рамки ставляться. Значить, ставив я мурашину кислоту, причому два рази через неділю ставив. Десь за неділю 30 мл 60% кислоти випаровується, вони випаровують. Пробують, заклеють прополісом, воском, але все одно пари виходять. От. Теж осипу кліща такого, що я надіюсь, от поставив, думаю, після акації зараз кліщ посипеться. Дудки немає. От. Ну я ще що застосовував. У мене будівельні рамки, я обов'язково вирізав трут із будівельних рамок. Колись Леонід Іванович там в Українці розказував, що половина вощини, половина трута. Регулярно вирізав трута. І за трута хочу сказати, що я трутові голови зрізав, от, там різновіковий. Теж я не бачив так багато, щоб був кліщ. Напрошується такий висновок, що він масово починає розвиватися, це вже серпень місяць, до вересня ближче. Ну, літом я не бачив такого, значить, масової появи кліща, і оце дія кислот на кліща літом. Не виходило в мене так, щоб збити кліща з бджіл, щоб там видно було. Бо В серпні, в вересні вже там явно видно. От. Тепер що я ще хотів сказати? Да, по поводу от весною. Я обов'язково кінець березня до кінця квітня роблю стимуляцію і по 100, 150, по 150-200 мл медової сити один до одного з водою і обов'язково додаю пробіотик. Тобто весною це квітень і восени перед заколкою бджолам. Ну, повинен сказати, що завдяки, не знаю, ну завдяки цьому чи ні, ну, по-перше, нарощуються сім'ї. Да, весною давати, коли погода, що бджоли літають. Зрозуміло, що коли сироп даєш, холодно, бджоли вилазять, падають, рідкий сироп бере, от, ну, допомагає дуже добре. Кислоти багато по цьому поводу теж писались, і сам так думав колись, що обов'язково буде аскосфероз. Ні одна сім'я, ні позаминулий рік, ні минулий рік аскосферозу не було зовсім. От. Теж не скажу, від чого це, ну, не було. Тобто кислоти не повпливали на появу аскосферозу. Бджоли були все літо здорові, медозбор у мене пройшов прекрасно, що рапс, що акація, що гречка з соняшником на мої сім'ї чудесні. Тобто, оце така схема моїх робіт з кліщом, з ізолятором, ну і з розвитком бджіл. Ці масла, що полин, що лавандове з спиртом, так як рекомендували, теж кислоти робив, вибірково ложив на сім'ї, літом підкладав листки, осипу кліща я не бачу. Можливо, восени буде, але восени я вже більше надіюсь на такі радикальні методи, на більш сильні діючі речовини. Оце все коротко, що я.
Можна запитання? А я прослухав, з якого ви числа матки ізолятор осінню?
Осінню я в цьому році 3, 4, 5 вересня посадив.
Ну, в липні чи
Але я думаю, що це вже пізновато трохи. Можна десь з числа 20 вересня, то Спаса пройшло, серпня.
серпня?
Спаса пройшло, уже той розплід не потрібен. То, що Петро Григорович говорив, правильно Хмара провів дослідження, що Бджоли втрачають, ми наче нарощуємо, нарощуємо бджолину сім'ю молодих бджіл, а вони тут же кормлять розплід.
Ну ясно. І друге запитання, скільки у вас сімей?
Да, і мед їдять, і сім'ї сідають.
Щоб це все проробляти. Скільки у вас сімей?
А та, що вийшла в жовтні, не обліталася.
27 сімей.
20 сімей?
20.
А, то можете робити все, що ви розказали. А як люди мають по 200, по 300, хто може це ви проробити?
Міша, Міша, я ж розказую, значить, хто хоче, хто
Таких мало, що має бути.
Ну, да.
молодший, значить, як хоче.
Да, Андрію.
А як таке поняття, як осіннє нарощування бджіл, то воно вже не актуальне зараз, да?
Значить,
Чи його робить літом?
оце осіннє, я вважаю, що осіннє те, що наростилось до вересня місяця. Ота бджола, яка вже вийшла в серпні, тобто вам потрібно попрацювати через липень, початок серпня, от, до середини серпня, щоб розплод. Оцей розплод, щоб до 20 серпня, щоб матка червить, отут потрібно, щоб набралось, щоб хороші сім'ї щоб були. Багато розплоду. Він вийшов у вересні, він не працює, це я так розумію, ну я читаю, розумні люди ж так пишуть. І ми хмару хаяли, от, можливо, неможливо, в нього є там помилки, він в червні пропонував, в кінці червня садить маток в ізолятор. Ну це ранувато, звісно. А те, що в ізоляторі, якщо цей період, ви дивіться, в нас всі болячки бджіл, це болячки розплоду в основному, що гнильці, що кліщ, що цей новий кліщ, значить, тропікано, що старий варатоз, вони паразитують на розплоді. На бджолах вони мало вже, і його можна з розплоду із бджіл скинути, а з розплоду,
То я пробачаюсь, колего, то ви ж самі сказали, що у вас ніяких хвороб розплоду немає. Ні аскосферозу, ні глистів.
ну, видимих, будемо так говорити, видимих, таких, щоб приносили який збиток суттєвий пасіці, будемо так говорити.
Так.
Це такі мої, це я на собі випробував, на своїй пасіці, я пробував. Звичайно, Міша правильно, це 20 сімей можна, але можна і більше, коли матки мічені, коли є який помічник, за неділю всіх маток в ізолятор, я думаю, можна посадити.
Ну да. Ну,
От.
якщо матки мішані, щоб менше шукати.
А? То мітить маток треба, Міша, треба.
Да. Але затратно, що ви розказали, дуже затратно.
Міша, Міша, ви обробляли, я вибачаюсь, ми обробляли термокамерою, починали в 80-х роках, так?
Михайло Петрович.
Да.
100 сімей і в кожній сім'ї відшуковував матку, так що можна, можна.
Шукали, да. А бувало і не знаходили.
І сім'ї ж були по 9, по 10
Так.
Де ви ізолятор розміщуєте?
рамок.
Що-що?
Ізолятор де розміщуєте?
Ізолятор нижче, я от планки роздвину, у мене хоч українка, але в мене надставки над українкою.
Чуть-чуть розсунув, вставив так, щоб бджоли, ну, 3-5 сантиметрів від верха, навіть 2 сантиметри від планки, від верху планки.
Від нижнього.
От.
А в будівельну рамку, якщо його будувати.
Літом можна в будівельну. От літом я ставлю в будівельну туди, на краї, бо вона там і лазить, коли роїться, збирається. От, будівельна рамка для збереження чудесна.